Моя мета іти не по сценарію.
No, this place is super old.
Моя мета зробити так, щоб е, кожен з них е, прийняв участь в цікавій грі під назвою «А Twitch хоче більше жесті».
Should we take a look? No, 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 no. You go.
No.
Мені здається, що вони е, помруть швидше від серцевого нападу, аніж дійсно зустрінуть якогось привида, бо вони один одного лякають вже просто безперервно. Було б класно, якщо б вони зараз такі
Still going.
Oh, God.
Y M C A Y M C A.
I L L E No.
Ну так, просто щоб розбавити трішечки.
No, ma'am. It was just a...
Way, but you're kind of helmet.
Готуйтесь, зараз буде Magic.
Does that make I feel like someone's watching us.
Гвинтівку треба знайти, але, ну,
I don't like it.
Jess.
давайте так.
It's fine.
Без перебільшень, але я бачу, що в нього вже гвинтівка нормально заряджена.
Like
Тому, мені здається, треба розібратися з нею, а потім вже знайти іншу, ні?
Shutter. You have nothing to be insecure about.
Та, звісно, не обламай, у нього гвинтівка заряджена, звісно, треба.
you have no idea.
Sure I do.
Ні, ну, насправді, дівчат, давайте чесно, звабник з нього, ну, такий прям, не те, що навіть п'ятдесят на п'ятдесят, а
Maybe I know how to hang loose too.
I am
я б, якщо був жінкою, ну, я б, я б на це не повівся. Не знаю, як, як вам його підкати. Є! А! А ось і гвинтівка вже і не потрібна. Потрібно було взяти гвинтівку. Ні, ну що, ну ми попрощались з Джесікою. Джесіка, скажи чат, чат, Джесіка, до побачення, дякуємо, приємно було познайомитись. А де маньяк? О,
This place just gets better and better.
приємно. Виглядає непогано. Три, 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 трішечки втомлене обличчя. Такий невиспаний, я би навіть сказав, да, персонаж? Ось цей. Трішечки втомився. Окей. Не, ну не будемо заважати, може людина відпочиває, правильно? Йшовши до будівлі, спускайтесь сходами праворуч. Ну, як би вам сказати так, чат, м'яко кажучи, я не те, що увійшов в будівлю, я просто в неї впав. Чат, який open? Ми тут для чого зібрались? Ви сказали пограти в хорор-гру. Який, мать його, open? Ви серйозно, давайте відріжемо йому пальці. Для чого ви тут? Ну ви ж, я як людина, яка працювала в реанімації три роки, опенів не погоджую ніяких. Я як людина, яка е, була на багатьох операціях проти опенів. Будь-які опени взагалі не, не погоджую. Проти будь-яких опенів. Давайте відріжемо мужику пальці. До побачення.